Зазнаючи на Курщині значних втрат, північнокорейські поплічники Путіна почали розставляти додаткові спостережні пости. Вони намагаються виявляти українські дрони, які успішно на них там полюють. Північні корейці діють так само, як росіяни, сунуть на штурми малими групами по 5, по 6 бійців. А щоб не повбивали свої ж, обмотуються червоним скотчем. Раніше у ГУР заявили, що за 2 дні, 14 і 15 грудня, під час боїв біля російських деревень Плехова, Ворожба і Мартиновка на Курщині, українські військові ліквідували і поранили щонайменше 30 північно-корейських солдат. Відео поранених з'явилося у соцмережі, нібито вони у курському шпиталі, але їх там більше сотні. Мовний бар'єр дається взнаки більше, ніж московити сподівалися. На тій таки Курщині північнокорейські вояки помилково розстріляли автомобільну техніку так званого батальйону «Ахмат», знищивши принаймні 8 кадирівців.
Власне, аналітики зараз оцінюють, що на російській території перебуває близько 11 тисяч військовослужбовців армії КНДР. Якою була їхня підготовка до прибуття сюди? Ну і наскільки ефективно окупанти їх навчають? Влад Паливода про це.
Вони збираються у групи та намагаються штурмувати українські позиції і дуже швидко займають горизонтальне положення та перетворюються на добриво разом із росіянами. Наприклад, цих вихідних солдати КНДР спільно з російськими намагалися масово атакувати наші підрозділи на Курщині. А натомість, за даними ГУР, відчули на собі удари ЗСУ.
На одній із позицій у Курській області військовослужбовців армії КНДР результативно накрили FPV-дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північнокорейським особовим складом підрозділів станом на 14 грудня 2024 року становлять близько 200 військовослужбовців. Заява Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Бо не мають досвіду і ніколи раніше не воювали, тим більше проти такої міцної армії, як ЗСУ. Солдати Кім Чен Ина підготовлені фізично, але зовсім не до бойових дій.
Можемо відзначити їхню непогану фізичну підготовку, навіть добру, але це ті солдати і офіцери, які не готові до ведення бойових дій в умовах сучасної війни. Що я маю на увазі? Це та сама реакція і поведінка на полі бою під час атак дронами, переміщення.
Не можуть і досі здолати і мовний бар'єр. Через непорозуміння, наприклад, випадково задвохсотили 8 кадировців. Відкрили вогонь по автотехніці батальйону «Ахмат». Проводити спільні з росіянами операції теж через незнання мови важко.
Непорозуміння між військовослужбовцями російськими і північнокорейцями. І friendly fire, як Дружній вогонь, вони вже, північні корейці, відкрили вогонь. Трошечки дивно виглядає їхні дії безпосередньо на полі бою, тому що навіть росіяни не використовують таку тактику, яка прописана ще в бойових статутах радянської армії, коли наступаються в шеренгу, в лінію. Зараз так не воюють, зараз воюють групами.
Тому росіяни просто кидають їх на штурми, саме як гарматне м'ясо, найімовірніше і потрібні північні корейці. Солдати Кім Чен Ина не вміють використовувати високі технології, адже у Північній Кореї немає такого доступу до них. А отже, вони просто не мали змоги якісно цьому навчитися.
Навряд чи північнокорейці, хоча, думаю, росіяни намагалися їм давати це, здатні працювати з більш високими технологіями саме в озброєнні. Тому ну, автомат Калашникова, зрозуміло, це стрілецька зброя, з нею вони більш-менш можуть вправлятися.
Але саме отримання бойового досвіду є головним пріоритетом для Кім Чен Ина. Він хоче, щоб його армія набралася досвіду у справжній війні.
Є певні занепокоєння в Південній Кореї, що вони можуть отримати певний бойовий досвід. До того ж, вони можуть навчитися користуватися дронами і захищатися від дронів, чого в них поки що такого досвіду немає.
Солдатів Кім Чен Ину дає Путін в обмін на блага цивілізації, як от продовольство, технології та техніку, зокрема літаки. І заради цього не виключено, що він може збільшити свій контингент в Росії. Зараз, за даними нашої розвідки, на території РФ перебуває близько 11 тисяч військовослужбовців армії КНДР. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.